В Івано-Франківську відкрили анотаційні дошки полеглим героям Миколі Калиничу та Андрію Пилипонюку. Вони були вихованцями Вищого художнього професійного училища № 3. Опановували абсолютно мирні професії. Микола Калинич незабаром став столяром, а 23-річний Андрій Пилипонюк – різьбярем. Обидва захисники з багатодітних родин. З початком широкомасштабної російської інтервенції стали на захист українського суверенітету. Узимку цього року Андрій Пилипонюк загинув під час штурму ворожих позицій під Мар'їнкою.
Не вірилося до останнього, поки не привезли його. Він був дуже хоробрим, сильним, справедливим, завжди захищав і був завжди для нас. Він навчив нас дуже багато чого. Навчив бути сильними. Будучи на війні, не ми його заспокоювали, а він нас. Він ніколи не казав, що там тяжко чи ще щось. Він казав, що все буде добре, що все справиться, він повернеться і війна закінчиться.
Ми познайомилися на срочці, на строковій службі, провели 1,5 року, прослужили. Був веселим, позитивним, завжди підтримував в трудну хвилину. А потім ми пішли воювати разом з ним. Спочатку казав, що буде весело, а потім багато через що пройшли, і у нього вогник вже став потухати.
Заступник командира бойової машини Микола Калинич служив у 5-й окремій штурмовій бригаді. Осколкове поранення, отримане на початку цього року у боях на Бахмутському напрямку, виявилося несумісним із життям.
Важко говорити за таку людину, коли ти розумієш, що її нема. А ти відпустити не можеш. Важко прийняти, що війна забирає найкращих. Але я знаю, що заради мене і заради таких тих, кого він любив, він і пішов. Прийняти це важко, але я знаю, що він з неба оберігає мене тут і дає мені на це сили, що є багато таких речей, які я повинна зробити в пам'ять про нього.
Микола Калинич нагороджений орденом за мужність та звитягу, також представлений до нагородження орденом за мужність третього ступеня посмертно за виконання бойового завдання, під час якого поклав своє життя, рятуючи побратима.
Сьогодні найголовніше наше завдання – допомагати нашим захисникам, нашим різним бригадам. Про 79-ту бригаду і про хлопців будуть писати не одну книжку, не один фільм будуть знімати. Це дійсно легендарна бригада. Так само 5-та штурмова бригада, яка і Лисичанськ, Сєвєродонецьк, потім Бахмутський напрямок, яка сформована з хлопців 5-го штурмового полку і легендарного Айдару, яка дійсно сьогодні далі захищає і здобуває метр за метр українську землю.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.